Любі соняшники, вітаю вас на занятті з аплікації. Сьогодні я навчу вас виготовляти патріотичну валентинку оберіг. Таку валентинку можна подарувати людині, яку ви любите, яку ви хочете захистити. Для створення такої листівки вам знадобиться аркуш білого паперу, жовтого та блакитного, олівець, клей, ножиці та клейонка. На білому папері обводимо олівцем контур тарілки та маленького стакана. У вас повинні вийти ось такі два кола. Далі ножицями вирізаємо їх по контуру. Ножицями відрізаємо невеличкий трикутник. Коли ви це зробите, у вас повинно вийти ось так. Далі попросіть батьків прийти вам на допомогу та намалювати крила. Якщо у вас вийде, виріжте по контуру їх самі або з допомогою батьків. Далі беремо аркуші жовтого та блакитного кольору, прикладаємо їх один до одного та малюємо півсердечка. Вирізаємо ножицями. Ось всі деталі і готові. Беремо велике коло та утворюємо конус, скріпляючи його клеєм. Спочатку з'єднуємо крила між собою, а потім приклеюємо до спини ангела. Далі беремо напівсерця та утворюємо одне жовто-блакитне серце. Залишилося маленьке коло, на якому ми намалюємо очі, ніс та рот. Воно слугуватиме головою. Прикріпимо його на конус зверху. Валентинку можна прикрасити стрічкою, зав'язавши її на вузлик. Я вже готова до святкового челенджу, а ти? Цією валентинкою можна прикрасити дім, подарувати рідним або передати волонтерам, які в свою чергу вручать їх сміливим захисникам нашої країни. Нехай вони не забувають, як сильно їх люблять і чекають вдома.